У перший день весни пісні, що оспівують Україну та її захисників, популярні класичні мелодії прозвучали на концерті викладачів музичної школи імені Вільконського. За останні 4 роки це чи не перший виступ наживо. Зустрічам з глядачами завадили карантинні обмеження, а потім й активні бойові дії. Творчі колективи та солісти підготували концертні номери, які їм до душі, ті, що надихають і дають надію. Програму назвали влучно «Перемога з весною звучать в унісон».
І перемога, і весна, це все нас надихає. От, і ми щиро віримо в перемогу. Тому і назва така от склалася, що саме і перемога, і весна, і музика, все звучить в унісон в наших серцях.
Сьогодні викладачі тримають освітній фронт. Після завершення боїв навколо міста у квітні музична школа №1 відновила заняття в класах.
На жаль, в повному складі не змогли розпочати навчальний процес, тому що в нас на сьогоднішній день 22 викладача знаходяться за кордоном, за межами України. Але ж всі учні, які у нас є, отримують в повному обсязі програмний матеріал. З учнями, які знаходяться за межами України, ми проводимо онлайн заняття.
Коли лунає повітряна тривога, викладачі продовжують заняття з дітьми в укритті, долучаються також до волонтерської діяльності, збирають необхідне для ЗСУ.
Мені здається, що в цих умовах ми робимо все, що можливо. І ви знаєте, ну, діти отримують музичну освіту, мені здається, з більшим задоволенням, ніж раніше, тому що це єдина отрада в них.
Весна розквітла й новими творчими планами. На вихованців школи чекають міські та обласні конкурси.
Наші учні беруть активну участь у цих конкурсах і отримують місця лауреатські і таке інше. Але ж от ми міські конкурси свої домовились з міськими школами, всіма будемо проводити очно. Тобто дітям вже не треба приїжджати і таке інше, тут ніяких складнощів нема. Тому що, безумовно, сцена і сама атмосфера, зали і таке інше, це, ну, дійсний конкурс. І от конкурс наш же буде в травні всеукраїнський Ревуцького, теж він буде проводитись очно в два тури з симфонічним оркестром, як завжди.
Наразі головним завданням для музичної школи в теперішніх важких умовах є збереження учнів та складу викладачів, щоб після завершення воєнного стану повноцінно відновилося навчання.